Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні хочу розкрити цікаву тему. Коли у вас проводилась на полі дисковка з осени, і багато, от чую, багато людей каже, що не потрібно ні закривати вологу, нічого. Одна дисковка перед посівом і все. На даний момент ми працюємо по осінній дисковці шлейфовою бороною Sanika від Агрокалини. Захват у нас п'ять і шість метра, трактор John Deere шістдесят шість десять. У себе вдома ми працювали по осінньому рихленню, також працювали по оранці. Ну, а в даний момент по дисковці. Я вважаю, що закриття вологи – це обов'язковий агроприйом. Просто, просто обов'язковий, без якого неможливо обійтись. Чому? Зараз поясню. На наглядному прикладові. Дане поле знаходиться недалеко від чи річки, чи болота, як його правильно назвати, не знаю. Річкою вже важко його назвати. Колись була річка. В даний момент болото. Ось тільки що я проїхав участок, зазвичай там стоїть вода, дуже довго вона там стоїть, і туди невозможно ні заїхати, ні посіяти. Я зазвичай, коли сію, просто припіднімаю сівалку, і сошники буквально прокочуються просто ззаді. Ну, просто по ґрунту, без ніякого тиску на ґрунт, ото блокіровку, газу і вперед. І ото так просіваю е, той участок. Зараз ось я його тільки що проїхав. Це, що я знаю, що там така була ситуація, е, та й вам розказую. А так, е, в цьому році вже важко і здогадатися, що там були якісь очаги е, скупчення вологи. Уже повилазила амброзія. Попередник, до речі, соняшник е, Саксон. Дав він тут по тридцять, трошки до тридцяти одного не дотяг, тридцять з половиною.
Так, зараз доїду їм саме до того участка, де постійно було блюдце води. Протикався очерет. В цьому році нема нічого. Так само, як і е, в річках, Сула, Псел, води надзвичайно мало. Прямо надзвичайно мало. Так само і тут. Багато тріщин, зверху вже просто, я б сказав, що земля просто камінь. Хоча це супісок. Ну, друзі, зараз зупинюсь, покажу. Ось, друзі, саме доїжджаємо до даного місця. Сам подивлюся і вам покажу. Так як дисковка, ходимо третьою передачею. Ну, борона не нирне, скажімо так. Пил, друзі, уже йде просто неймовірний. Оце те місто, де завжди, як я й казав, весною не в'їдеш. Просто трактор рнув прямо по балку. Тільки на повному приводі і тільки так. В даний момент вологи нема. Падалиці соняшника ми тут не спостерігаємо, але, як завжди, бур'яни обганяють усіх. Амброзія. З осені тут розкидали, друзі, курячий помет, гранульований по тоні, приблизно по тоні на гектар. І придискували. Так як тут супісок, оранка тут проводиться не кожен рік, а десь раз у три роки, а то і в чотири. Ну, а ну так було принаймні, а там хто знає, як далі буде, подивимося. Так. Ну тут ще якось не так по тріщинах. Бо це ж я став, як я й казав, в тому місці, де можна сказати, що найбільше вологи. А отам далі, там взагалі просто камінь. Так, і дивимося, що в нас виходить. Борона Sanika. Рнути вона в землю в даний момент не рне, так як я й казав, була дисковка. Грунт твердий, в принципі. Так, ось лізуть бур'янці в нас.
Ось уже тут прямо добрячий вологий ґрунт. Ну так, не, не чорнозем, навіть не ліпиться, друзі. Навіть не ліпиться. Так. Після борони, що в нас виходить, ось зруйновані всі капіляри ґрунту. Диви, черв'як. І маємо прекрасний результат. Звісно, такого вона нічого не повирева. Тут буде вже дискова борона робити свою справу. Ну, а дрібненьке, друзі, вирево. Ось, чим далі ми відходимо від само, самої вологої точки, тим тріщини більші, більші, більші і більші. На перший погляд вони якби й невеликі, але вони єсть. Бачите? Вважаю, що в принципі все робимо правильно. Якби ми пройшли тут в даний момент дисками, ми б витягли всю вологу. А так, зуби борони руйнують верхню кірку і виходить красота. Потім уже перед посівом будуть тут диски. І все. Знайшов ось який трос. Капець. Борона, друзі, просто пушка. Хто вибира між чимось, Sanika варта своїх коштів. Навіть елементарне те, що оці ось стойки з пружинами, при складанні вони піднімають трос догори. Тому що ота зелена, яку брали в техноторзі хлопці, там такого немає. Там просто оператор потрібно, щоб вилазив, підв'язував, там якісь маневри робив. І як результат, вона поки до нас доїхала, трос упав на землю, попав під колесо, і там уже не зрозуміло, чи його перетерло, чи його просто перервало. Скажімо так, мені і батькові дуже подобається. Надзвичайно якісні зварні шви.
Е, товщина металу. Ну і взагалі грамотна конструкція. Все мажеться. Тут мажеться, тут теж мажеться знизу. Всі рухомі вузли змащуються. Ну не знаю, а що. Борона як борона. Так, друзі, працюємо далі. Ну і взагалі, на мою думку, будь-яка шлейфова борона буде вам робити картинку. Головне, щоб товщина труби, на якій були розміщені зуби, ну в нас вроді чотири міліметри. І було шістнадцять, ну не менше, ніж шістнадцять рядів зубів. І в принципі все. А там уже треба дивитися на якість сварки, на продуманість конструкції. Бачив навіть такі варіанти, що підресорена вісь ходова. Ну, друзі, скажімо так, дивитися треба по карману. Ну та що, мій висновок: агроприйом, такий як закриття вологи, обов'язковий. Просто обов'язковий. Волога тікає з такою швидкістю, а на дощі хоч їх і передає, ну я не знаю. Лічно в мене надій дуже мало. А до посівної ще, в принципі, ну не менше, ніж три неділі. Е, допустим, я буду розпочинати посів, це ну не раніше двадцятого квітня. Не раніше. Так що боротьба за вологу продовжується. Працюємо далі. Ну а ви пишіть, коментуйте, як у вас, яка ваша думка в плані, чи закри... потрібно закривати вологу після дисковки, чи е, ждати посіву, затискував і посіяв. Тому що тут е, думки, скажімо так, розбігаються. Хтось каже, навіщо ті лишні затрати, хтось каже, е, треба вологу зберегти будь-яким способом. Ну, я прихильник того, що вологу треба зберегти. Так, друзі, та й що? Останній прохід. Витягую рештки за межі поля.
І складаємо апарат. Відразу піднімаємо. Навіску, друзі, обов'язково потрібно опустити. Ну, в даний момент воно підперто самою бороною, виходить, що воно його вгору задрало трошки. Так. Зараз покажу нюанс. Обов'язково дивіться, як складаєте, щоб ви не зробили так, як я. <laughs> Трубками ударили у цей, в оцю опору. Потрібно зараз, получається, нам проїхати вперед, щоб навіска опустилася повністю вниз, тому що вона в нас, в нас вона зараз опущена, но самою бороною її підперло і підняло вгору, вона якби в плаваючому, ну, поняли, що її задрало вгору. І зараз буду складати, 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 тільки вес передасться дужче на середину і вона опуститься. І вдарить об оці штуки. Тому все робимо правильно. У мене, слава Богу, воно вдарило, но трубки залишилися цілі. Так, зараз проїдемо вперед. Не виходить. Бачите, хоч і опущена, а... Значить, вивертаємо її назад. Отак. Ще виверну назад, тому що, скажімо так, не хочеться попадати на гроші на шлангах. О! Лучше вивернути її далі і не міліметражірувати. Отак. Раз. І опускаємо спокійно, воно вже ні за що не зачепиться. Все. О, і бачите, вага передалася і вона опустилась. Тепер піднімаємо навіску, щоб як їхатимемо, щоб не зачіпалися колесами. О, можна і вище навіть. О, отак.
Ну, друзі, отаке, друзі, закриття вологи. Кому сподобалось, ставте лайкос. Вам не важко, а мені приємно. Ну та й що, зустрінемося вже на полі з колісницею. Майбу... Наступний крок. Ми відчіпаємо шлейфову борону і пробуємо колісницю як передпосівний обробіток ґрунту. Піде, не піде, подивимося разом з вами. Давно я мріяв нею спробувати іменно весняний обробіток, коли ґрунт у нас не пересохший. Подивимося, чи буде воно кушпилити дуже чи не дуже. Ну, піде, не піде, подивимося. Якщо не піде, буде вертітіл, так як п'ятирядного культиватора у нас немає. Все, друзі, на зв'язку, всім пока.